В одному дистиляторі дистилюється свіженький гідролат календули, в іншому свіженький гідролат тим'яну. А за мною, це бачите, це сушиться полин. Бігом-бігом вихопили, поки немає дощу. Зараз ще тато збирає кропиву також. А вже наступні дні, коли буде дощ, в нас буде от потрошечку підсушуватися сировина. Ну, то сонце, то тінь, то бачите, то таке, то хмари. Буде підсушуватись сировина, і вона гарно вже якраз визріває, набирається сили, якраз час її збирати, і от вона буде підсихати, поки звільняться дистилятори. Оце пояснення е, тим підписникам, які зазвичай нас питають, а як це у вас там свіжі гідролати датовані там весною, зимою, осінню, коли не сезон трав. От зараз у нас майже цілодобово, попри дощі, працює два дистилятора. А сировина збирається кожного дня далеко не два види, а набагато більше і в великих кількостях. І таким чином те, що можна підсушити, ми підсушуємо. Робимо в сезон скільки можемо, а решту зберігаємо. І воно прекрасно дає якісний гідролат, що більш навіть концентрований, ніж зі свіжої сировини. А є сировина, яку зберегти неможливо. Ну, зокрема, це квіти. Це бузок, це яблуневий цвіт, троянда також не те, що свіжа, енотера, наприклад, бораго, гіркова трава. Такі рослини, що тільки свіжими дистилювати, при сушці вони втрачають і смак, і аромат, і властивості, і зовнішній вигляд. І просто інколи буває, що їх немає стільки, щоб засушити. Так що ви не переживайте. Ми засушуємо і зберігаємо тільки ті рослини, гідролат яких з сушеної сировини, або ще краще, навіть більш концентрований, ніж з сухої сировини, або точно не втрачає своїх властивостей. Все, що в нас рук вистачає, ми заготовлюємо і ще потім дистилюємо восени, взимку і навесні, цілий рік. Просто в менших об'ємах, тому що, знаєте, а коли мороз, коли вітер, коли дощова погода, а це ж все одно мити треба дистилятори, мити треба е, тару. Це миється на вулиці з великим напором проточної води. А знаєте, в грудні і в лютому, ну, така собі забава це робити. Тому робимо тільки, ну, рівно стільки, скільки можемо, і тоді, коли є в цьому гостра потреба. Але найбільше ми намагаємось саме в сезон цілодобової дистиляції зробити от зі свіжої сировини якомога більше. В нас є тут чотири холодильника і льох спеціально зроблений. В місті в нас три холодильника для зберігання і холодильник в нашому клієнтському просторі, де вже в, ну, в споживчу тару перелито. А так в усіх цих холодильниках і льохах зберігається в темноті, в скляному посуді. Як книжка пише грамотна, як технологія найкраща, ідеальна для виготовлення гідролатів говорить, так ми і робимо. Ну, деякі моменти встигаємо вам показати, деякі не встигаємо. В нас весь час долучаються нові підписники, ну от і ми намагаємось весь час, повторюючи, якісь детальки вам пояснити. Ну от, зокрема, бачите, оце полин. Здається, багато? Ні, не багато. Це буде тільки на суміш-чистильник, а на гідролати, на суміші гідролатів ще збирати і збирати, збирати і збирати.
Але ви бачили, яка вона класна, да? Які бубочки, покажу зараз. Коли ще більш е- розцвітають, вони ще більш яскраво жовті. Оце так, по суті, цвіте полин. І от нам треба, ну от раннє цвітіння, ранній період, коли вони тільки-тільки зацвітають, бубочки випустилися, але ще не перецвіли, і оці гілочки не подерев'яніли. Ну от бачите, яка красуня. А, а, наша магія, наша магія.